Міграція тварин – це періодичне переміщення тварин туди і назад між істотно відмінними середовищами існування. Багато видів птахів здатні до міграції. Добре відомі такі перелітні птахи, як лелеки, журавлі, грачі, солов'ї, плиски, жайворонки, ластівки, шпаки, дрозди, зяблики тощо. Птахи мігрують у першу чергу тому, що не можуть знайти достатньо корму через сезонні зміни кліматичних умов, наприклад, настання холодів. Водночас зниження температури є другорядним фактором. Птахи відчувають, коли настає час міграції завдяки змінам довжини світлового дня. Серед великих перелітних птахів найбільш відомі лелеки та журавлі. У серпні зграї білих лелек, керуючись інстинктом, починають тягнутися на південь. Приліт на місця гніздування відбувається здебільшого у другій половині березня. Сірий журавель – великий перелітний птах, якого включено до Червоної книги України. Весняний проліт сірого журавля відбувається з березня до початку травня. Відліт триває з середини вересня до середини жовтня. Міграції риб пов'язані головним чином з переміщенням до місць нересту. Зазвичай це сезонні пересування косяків риб. Яскравими представниками мігруючих риб є вугри та лососі. Вугар європейський живе у прісних водоймах Європи, а на нерест вирушає в Саргасове море. Дрібні новонароджені личинки розносяться океанічними течіями, а потім пливуть до гирл річок, з яких пливли на нерест їх батьки, і підіймаються вгору за течією. На відміну від вугра, лососєві риби живуть у солоній воді, а на нерест мігрують у прісні водойми. Їхні мальки вилуплюються з ікри у проточній воді річок. Через рік або два молодь більшості видів лососєвих відпливає у море. Досягнувши статевої зрілості, риби повертаються на нерест саме в ту річку, де вилупилися з ікринок. Найвідоміший представник лососєвих – атлантичний лосось або сьомга, зустрічається в водах північної частини Атлантики і в Північному Льодовитому океані. Серед тихоокеанських лососів, які розповсюджені у північній частині Тихого океану та в деяких регіонах Північного Льодовитого океану, найбільш поширеними є горбуша, нерка, сима, кета, кижуч, чавича тощо.
Серед рептилій, які мігрують, найбільш відомі зелені морські черепахи. Щорічно величезні стада зелених черепах здійснюють дальні міграції, подорожуючи до місць відкладання яєць і назад. Черепахи пливуть до тих берегів, де колись вони з'явилися на світ і самі. Вони можуть навпростець перетинати морські далечі, чудово орієнтуючись у водах океанів. Наприклад, зелені черепахи, що живуть біля берегів Бразилії, пропливають приблизно дві тисячі кілометрів, щоб потрапити на піщані пляжі острова Вознесіння в центрі Атлантичного океану. Зелені черепахи здійснюють такі подорожі задля безпеки відкладання яєць. Міграції властиві багатьом видам ссавців. Так, на сотні і навіть тисячі кілометрів мігрують деякі копитні – північний олень, антилопа гну. Ці кочівлі здійснюються щороку за певними міграційними шляхами та пов'язані з переміщенням у райони з кращою кормовою базою. Північні олені мігрують на найбільші відстані серед всіх наземних ссавців. Вони можуть досягати швидкості вісімдесят кілометрів за годину. Міграції зазвичай здійснюються стадами, часто з кількох тисяч особин. Найбільші міграції відбуваються навесні та восени. Взимку олені переміщуються до лісових районів, а навесні прибувають до районів вирощування потомства. Широко відома щорічна сезонна міграція гну, коли стада антилоп переходять на нові пасовища, де після сезону дощів з'являється їх головна їжа – невисока трава. Сезони наймасштабнішої міграції – травень та листопад. В травні півтора мільйона тварин мігрує від рівнин до лісів, а в листопаді, після сезону дощів, вони повертаються. Серед морських ссавців найбільш дальні переміщення здійснюють ластоногі та китоподібні. Багато видів китів мігрують з кормових регіонів у холодних водах до регіонів розмноження у тропічних водах. Вважається, що сірі кити мають найдовші міграції серед морських ссавців, подорожуючи від Каліфорнії до Аляски та Росії. Сірий кит на ім'я Варвара, за яким спостерігали у дві тисячі п'ятнадцятому році, побив усі рекорди по дальності міграції. Вона здійснила подорож довжиною близько двадцяти двох тисяч кілометрів за сто сімдесят два дні. Масові міграції здійснюють кажани. Деякі види кажанів фауни України щорічно здійснюють міграційні переміщення понад тисячу кілометрів. Частина з них проводить зимовий період у Греції, Туреччині. Терміни міграції загалом співпадають із пташиними. Міграційні переміщення кажанів зумовлені зміною умов існування. Але, на відміну від птахів, які мігрують через дефіцит кормів, кажани мігрують до зимових сховищ, де впадають у сплячку.
Серед комах міграції властиві представникам різноманітних рядів. Наприклад, деякі види сарани, які в пошуках їжі перелітають на сотні кілометрів і спустошують посіви культурних рослин. Серед метеликів найдовші міграції здійснює Данаїда монарх. Протягом міграції метелик уздовж американського континенту пролітає понад чотири тисячі кілометрів. До міграції здатні й метелики, які живуть в Україні. Наприклад, сонцевик будяковий зимує у Північній Африці. Там він розмножується і нове покоління мігрує на північ, де виводиться літнє покоління метеликів. Наприкінці літа метелики цього покоління мігрують назад в Африку.